Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і ми продовжимо вивчати підводний світ і його мешканців. Ми з вами вже знаємо, що не всі мешканці підводного світу можуть жити разом. Одні живуть у прісній воді, річках, озерах, водоймах, а інші у солоній воді, морях та океанах. Зараз я пропоную вам пограти у гру «Хто зайвий?». Розгляньте зображення і скажіть, хто з цих риб зайвий? Вірно, риба клоун. Адже карась, щука та сом мешкають у річці, а риба клоун у морі. Розгляньте наступну картинку. Хто зайвий? Так, сом. Адже акула, риба їжак та скат мешкають у солоній воді, а сом у прісній. Розгляньте наступне зображення. Хто зайвий? Так, дельфін. Адже карась, щука та окунь мешкають у річці, а дельфін у морях та океанах. Розгляньте наступне зображення. Хто зайвий? Так, щука. Адже риба клоун, камбала та скат живуть у солоній воді, а щука живе у прісній воді. Розгляньте картинку. Хто на ній зображений? Скат, акула, карась та дельфін. Скажіть, хто зайвий? Так, карась. Адже скат, акула та дельфін мешкають у солоній воді, а карась мешкає у прісній воді. Розумнички, ви чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!